Усім доброго дня, а комусь, можливо, і доброго вечора. Мене звати Ольга Драник, я керівник відділу стипендіального забезпечення Департаменту навчально-виховної роботи. Наближається сесія, але приємна новина те, що вона не триватиме вічно, і після її завершення студенти будуть отримувати академічну стипендію. Отже, сьогодні ми говоримо про стипендії в КПІ, і допомагати мені в цьому буде моя колега і студентка КПІ Валерія. А я нагадую, що свої запитання ви можете поставити в коментарях під цим відео. Думаю, більшість студентів знають, що відповідно до законодавства України існує два види стипендій – академічні та соціальні. Право отримувати стипендію мають студенти, які навчаються на денній формі навчання за рахунок коштів державного бюджету. Давайте розпочнемо з академічних стипендій. Перед початком підведення підсумків семестрового контролю вчена рада нашого університету з урахуванням видатків на стипендіальне забезпечення встановлює ліміт стипендіатів, які будуть отримувати, встановлює єдиний для всіх факультетів та інститутів ліміт стипендіатів, які будуть отримувати академічну стипендію за результатами такого семестрового контролю. Також встановлюється єдиний для всіх факультетів, інститутів, курсів та спеціальностей ліміт стипендіатів, які будуть отримувати академічну стипендію в підвищеному розмірі за особливі успіхи у навчанні.
Після того, як такий ліміт стипендіатів встановлений, цей показник встановлюється у відсотках від кількості студентів денної форми навчання на певному факультеті, інституті, курсі та спеціальності станом на перше число місяця після завершення семестрового контролю. На сьогоднішній день в нашому університеті такий ліміт встановлений на рівні до 45%, з них 25% стипендіатів, студентів мають право отримувати стипендію в підвищеному розмірі за особливі успіхи у навчанні. Для вирішення питань призначення стипендій студентам в університеті утворені стипендіальні комісії. Призначається академічна стипендія студентам відповідно до рейтингу успішності, який рахується за формулою. Зараз ви можете бачити це на своїх екранах. Це середній бал, помножений на коефіцієнт 0,95%. Та у разі, якщо студент займається науковою роботою, бере участь у спортивній або громадській діяльності, йому враховуються додаткові бали, помножені на коефіцієнт 0,05%. До рейтингу, відповідно до якого студентам призначається академічна стипендія, включаються усі студенти, які вчасно і без перескладань склали семестровий контроль. Рейтинги успішності студентів оприлюднюються на сайті Департаменту навчально-виховної роботи, про що ми повідомляємо на наших телеграм-каналах, таких як КПІ «Стипендія» та каналі Департаменту навчально-виховної роботи. Хочу навести приклад, яким чином рахується академічна стипендія, призначається академічна стипендія на конкретному факультеті. Наприклад, ви студент теплоенергетичного факультету, вчитесь на другому курсі в 121-й спеціальності. Станом на перше число місяця після завершення семестрового контролю, а в нашому випадку це буде найближчим часом 1 лютого, контингент бюджетних студентів на спеціальності складає, наприклад, 75 осіб. Відповідно, 45% студентів, які будуть мати право на отримання академічну стипендію, складе 33 студента. Це означає, що студенти, які займають перші рейтингові позиції у рейтингу успішності, перші 33 студента у рейтингу успішності отримують академічну стипендію. Відповідно, з них 8 студентів матимуть право отримати академічну стипендію в підвищеному розмірі, у разі, якщо рейтинг їх успішності буде більше 85 балів. Щоразу після завершення сесії на наших телеграм-каналах ми публікуємо інформацію про те, яка кількість стипендій призначена на кожному факультеті, інституті, курсі та спеціальності.
Академічна стипендія призначається студентам на семестр до визначення результатів наступного семестрового контролю. Окремо хочу сказати про додаткові бали, оскільки завтра спливає останній термін подачі документів для врахування їх до рейтингу успішності. Як я вже казала, додаткові бали є невід'ємною складовою рейтингу успішності студентів і враховуються вони студентам за участь в науковій роботі, спортивній, громадській, таке інше. З повним переліком активностей та діяльностей, а також кількістю балів можна ознайомитися на сайті Департаменту навчально-виховної роботи в розділі «Стипендія. Правила призначення академічних стипендій». Додатком до цих правил і є якраз додаткові бали. Для того, щоб вам врахували додаткові бали, студент має надати копії підтверджуючих документів для їх врахування і надіслати на електронну адресу факультету інституту, де він навчається. Ці контакти прикріплені в наших гайдах, посилання на яке ми покажемо вам в кінці нашої презентації. І нагадую вам, що завтра це останній день, коли ви можете подати документи на врахування додаткових балів до вашого рейтингу успішності. А зараз ви бачите основні розміри академічних стипендій, які встановлені в нашому університеті. Звичайна академічна стипендія в мінімальному розмірі становить 1300 гривень, а відповідно студенти, які показали високі успіхи в навчанні, і розмір їхньої стипендії складає 1892 гривні. Для окремих спеціальностей встановлений розмір мінімальної академічної стипендії 1660 гривень, а відповідно підвищена буде 2416 гривень. Тепер давайте поговоримо про соціальні стипендії, які призначаються студентам пільгових категорій. Насправді таких категорій досить багато, з повним їх переліком та комплектом документів, які дають підстави для отримання соціальної стипендії, можна ознайомитися знову ж таки на сайті нашого департаменту в розділі «Соціальні стипендії». Для того, щоб отримати соціальну стипендію, студенту пільгової категорії потрібно подати пакет документів та написати заяву відповідальній особі на факультеті інституті за призначення соціальних стипендій. Розмір соціальної стипендії в університеті становить 1180 гривень, а для студентів з числа дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, такий розмір становить 2360 гривень. Соціальна стипендія призначається студентам з місяця звернення і встановлюється на семестр.
Для того, щоб, як я вже сказала, отримати соціальну стипендію, в першу чергу потрібно подати необхідний пакет документів. Хочу звернути вашу увагу на те, що студент має право отримувати один вид стипендії або академічну, або соціальну. Виключення складають лише студенти з числа дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Це єдина категорія студентів, які мають право отримувати два види стипендії – академічну, так і соціальну. Таким чином, якщо студент, який отримував соціальну стипендію, за результатами семестрового контролю набуває право на отримання академічної стипендії, то в такому разі в обов'язковому порядку пишеться заява про вибір стипендії. І за вибором студента йому або призначається академічна стипендія, або він продовжує отримувати соціальну стипендію. Усі зразки заяв на призначення соціальної стипендії, на вибір стипендії ви можете знайти на сайті Департаменту навчально-виховної роботи в розділі «Стипендія». Тепер хочу розказати вам про те, як стати кандидатом на отримання іменної стипендії. Наразі ви можете подивитися розміри стипендій Президента України, наших іменних стипендій усіх. Як стати кандидатом для отримання такої стипендії? Претендувати на отримання високої державної стипендії можуть студенти, які показують високу успішність у навчанні та активно займаються науковою роботою. До такої роботи відноситься участь у міжнародних та всеукраїнських олімпіадах, студентських олімпіадах, конкурсах студентських наукових робіт, наявність фахових статей, патентів, авторських свідоцтв і таке інше. Щоразу після завершення семестрового контролю на наших каналах ми розміщуємо оголошення про прийняття документів на отримання іменної державної стипендії. І студенти подають свої документи на розгляд стипендіальній комісії університету для прийняття рішення щодо рекомендацій таких студентів на призначення іменних стипендій. Тому після завершення семестрового контролю слідкуйте за оголошеннями на наших телеграм-каналах. І якщо у вас висока успішність у навчанні, є наукові здобутки, подавайте ваші документи на отримання іменних стипендій.
І окремо, про що хотілося ще сказати, це про комерційні стипендії, оскільки ми активно співпрацюємо з компаніями, організаціями, нашими партнерами, які платять студентам комерційні стипендії. Головною перевагою таких стипендій є те, що вони виплачуються додатково до академічної або соціальної стипендії, а також можливість отримувати їх є у студентів контрактної форми навчання. Тому, якщо, знову ж таки, ви гарно вчитесь, маєте якісь здобутки, у вас є шанс стати учасником однієї з тих стипендіальних програм, з якими ми співпрацюємо. І зараз ви маєте можливість побачити посилання на наші основні гайди, де ви можете прочитати всю детальну інформацію щодо призначення академічної стипендії, щодо того, як отримати соціальну стипендію. Там же ви можете подивитися повний перелік пільгових категорій студентів, а також за що і як враховуються додаткові бали студентам. Якщо це все, то, можливо, ми зараз послухаємо запитання наших студентів.
Так, Ольга Миколаївна, дякуємо вам за вашу презентацію. Це було дуже ґрунтовно. Звичайно, студентів хвилюють питання по стипендіям, і одне з найголовніших і найчастіших, які задають, це коли буде соціальна стипендія за жовтень, листопад і грудень і так далі, і, в принципі, який графік виплат соціальних стипендій.
Традиційно академічна стипендія у нас, наприклад, виплачується це 20 числа кожного місяця, 21, 22, 23 число. Що стосується соціальної стипендії, соціальна стипендія виплачується зазвичай в останніх днях місяця, це там 28, 29, 30 число. Тому найближчим часом, на наступному тижні, ми очікуємо соціальну стипендію за грудень місяць для наших студентів. Але зазвичай, як тільки, що стосується соціальних стипендій, як тільки кошти потрапляють на рахунок КПІ для виплати соціальної стипендії, ми повідомляємо наших студентів про дату виплати соціальної стипендії на нашому телеграм-каналі.
Також цікавляться студенти, як можна отримувати підвищену стипендію. Ви вже казали у своїй презентації, якщо тезісно, якщо можна.
Так. Для того, щоб отримати академічну стипендію в підвищеному розмірі за особливий успіх у навчанні, студент повинен потрапити у 25% від кількості стипендіатів на своїй спеціальності. І при цьому рейтинг його успішності повинен бути не нижче 85 балів.
І стосовно додаткових балів, коли, як і куди потрібно подавати сертифікати з конференцій, там, доповідей і так далі?
Ну, як я вже казала, на нашому телеграм-каналі, в наших гайдах є контакти відповідальних осіб за прийняття таких документів. Відповідно, студенту потрібно надати скан копії або фотокопії документів, які підтверджують його досягнення, і надіслати на відповідну електронну адресу. І останній термін подачі таких документів спливає завтра.
Угу. А якщо там це була публікація, на неї потрібно подавати посилання?
Так, звичайно.
Угу. І ще також стосовно додаткових балів, якщо, наприклад, тези були подані, але вони ще не опубліковані.
Ну, в будь-якому випадку студент повинен надати якісь підтвердження того, що він брав участь у цій конференції. То я нагадую, що враховуються ті досягнення студентів, які він здобув під час поточного навчального семестру. І, зрозуміло, стипендіальній комісії для того, щоб прийняти рішення, враховувати такі бали чи не враховувати, потрібно якесь підтвердження участі в конференції. До речі, інформація про додаткові бали буде про те, кому вони враховані і за що, буде опублікована на сайтах факультетів інститутів 30 грудня, а також на телеграм-каналах деканатів відповідних факультетів.
І ще скажіть, будь ласка, от ви казали, що найближчим часом буде соціальна стипендія, і тут запитання, за жовтень-листопад також найближчим часом?
Що стосується виплати стипендії за жовтень-листопад, швидше всього, це запитує студент, який досі її ще не отримав за попередні місяці. Коли студенти пишуть заяву на призначення соціальної стипендії, готується відповідний наказ по університету. Зазвичай, якщо такий наказ по університету прийшов до 20 числа, студент включається у списки для замовлення стипендії в наступному місяці. Вже в наступному місяці він отримує стипендію за місяць, в якому він написав заяву, і за поточний місяць. Але якщо такий наказ по університету прийшов вже після 20 числа, то виплата стипендії йде десь з затримкою в 2 місяці. Це пов'язано з тим, що для виплати соціальної стипендії по кожному студенту формується особова справа, яка передається в управління соціального захисту населення, і дані такого студента вносяться в єдину базу, і зрозуміло, що є певна затримка в тому, коли студент отримує соціальну стипендію. Тому я думаю, що даний студент, швидше всього, цю стипендію вже нарешті отримає в грудні.
Дякую вам. Наразі немає більше запитань від студентів.
Ну, якщо запитань немає, тоді...
Чекайте, вибачте.
Який перелік документів необхідний для того, щоб стати кандидатом до іменної стипендії та у якій формі це буде здійснюватись? Дистанційно чи необхідно комунікувати з деканатом очно?
Ну, так, подача всіх документів у нас зараз здійснюється виключно в дистанційному режимі.
Угу.
Що стосується переліку документів, все залежить від того, які ви досягнення плануєте надати. Якщо це перемога в якомусь конкурсі чи олімпіаді, чи відповідно ви можете подати диплом, копію такого диплому.
Угу.
Якщо це фахова стаття або участь у якійсь конференції, ви можете подати посилання, де така стаття опублікована або де опубліковані такі тези конференції. Відповідно, якщо це якась грамота за участь в якомусь конкурсі або, знову ж таки, якийсь диплом, то відповідний диплом. В принципі, ви можете зайти на сайт Департаменту навчально-виховної роботи і в правилах призначення академічних стипендій, де написано, за що і враховуються додаткові бали, в розділі за наукові досягнення там вказаний перелік документів, які може бути підставою для врахування наукових здобутків студентів.
Дякую.
Все, більш немає запитань?
Все, більше немає.
Чудово. Ну тоді я вітаю усіх студентів з наступаючими новорічними святами. Бажаю всім вдало скласти сесію.